Новий рік до нас мчить, скоро все трапиться, збудеться, що сниться, що знову нас обдурять, нічого не дадуть, чекати вже недовго, скоро буде ялинка, тільки мало толку, якщо Дід Морозу пісню діти не заспівають.
Привіт з Новим роком! Приходить Новий рік до нас, і можна вільно чекати будь-чого. Тільки де носить того сивого старого, котрий дітям подарунки дістає з рюкзака. Гей, Діду Морозе, приходь, тебе зачекалися ми, і пісню твою мене замовляти дістали. Здайся нам, не нервуй дітей, ми крикнемо:
"Діду Мороз, е-ге-гей!" Новий рік до нас мчить, скоро все трапиться, збудеться, що сниться, що знову нас обдурять, нічого не дадуть, чекати вже недовго, скоро буде ялинка, тільки мало толку, якщо Дід Мороза діти хором не покличуть.
Ну а тепер усі разом давайте покличемо Діда Мороза. Ні, вам треба кричати дуже дружно. Три-чотири.
Діду Мороз! Ще Діду Мороз! Чую-чую! Дідусь Мороз!
Я Дід Мороз, борода звати, я вже трохи підданий. Мені сказали, мене тут чекають, значить, наздоганятимемося тут.
Новий рік до нас мчить, скоро все трапиться, збудеться, що сниться, що знову нас обдурять, нічого не дадуть, чекати вже недовго, скоро буде ялинка, тільки мало толку, якщо Дід Мороза діти хором не покличуть.
Ну а тепер усі разом давайте покличемо Діда Мороза. Вам треба кричати дуже дружно. Три-чотири.
Дід Мороз! Ще! Дід Мороз!
Чую-чую. Дідусь Мороз! Власне, я Дід Мороз, борода звати, я вже трохи підданий. Мені сказали, мене тут чекають. Значить, наздоганятимемося тут.